Вітаю тебе, братику, миру тобі та добра. Один раз Куцай згадав у відео, тепер дуже детально на протязі кількох відео підряд пояснює, як не менш комфортно по деяких позиціях рибалити з мультиплікаторною котушкою, ніж зі спінінговою. Після того, як ти придбаєш свій перший мульт, а можливо і не перший, в більшості випадків ти отримаєш таку ситуацію на риболовлі. У тебе сідає риба на гачок твоєї приманки, починає забирати шнур, ти чітко не контролюєш, коли це починається та з якою інтенсивністю вона у тебе його змотує. Можна, звичайно, візуально це контролювати, можна тактильно великим пальцем, але це все не дає такого точного контролю, як звук роботи пакету фрикціону. У більшості мультів він, на жаль, тихий. Немає ніяких звуків, коли риба забирає у тебе шнур. Для того, щоб з'явилася тріщотка в пакеті цього фрикціону, та він, коли віддає шнур, нам про це говорив гучно, чітко та інформативно, треба докупити буде пакет гучного або співаючого, його по-різному називають, клік-драг, пакет фрикціону. Вони є різної якості, можна сходити на AliExpress, там гривень триста зекономиш, але моя тобі порада, я зараз розповім і про AliExpress трохи, не любиться потім з деталями, нічого не оброблять, ніякі кромки не знімать, і по розмірах у тебе все чітко стане. Якщо треба тобі контакти, ось це Україна, місто Івано-Франківськ, великий вам привіт. Хлопці займаються дуже давно, я з ними вже роками працюю, ніколи ніяких питань з ними немає. Гривень на двісті-триста дорожче зазвичай. Все чітко оброблено, ніяких кромок, завжди стає в розмір твоєї котушки і натуральна карбонова шайба, а не шайба під карбон. Це важливо. Але якщо ти підеш на AliExpress, будь уважний, там придбати теж можна зекономити кілька сот гривень. В чому суть? Ти бачиш, де буде знаходитися твій гучний фрикціон? Біля головної шестерні. Якщо в м'ясорубки він винесений хто зна куди подалі від механізму, то тут у нас, от у Екзіста, що у нас тут тріщить, дивись, щоб ти розумів. Тріщоточка під шпулею. Механізм зовсім в іншому місці, в іншому корпусі. І якщо щось трапиться з пакетом фрикціону, тут є вусик такий на шайбі, він, наприклад, у дешевих деталей може відлетіти. То у випадку м'ясорубки він нікуди не попаде на деталі основного механізму, а тут, бачиш, все поруч. Оці деталі дуже часто в самих дешевих варіантах виконання мають кромки, їх треба всі полірувати буде. Шліфонуть, потім полірнуть, щоб ніде жодної кромочки не лишилося. Зрозумів? Дуже уважно та акуратно. Далі продовжу в наступному відео.